До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання жителям громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке: футбольні змагання у Бродах, репортаж із стадіону, благодійний концерт у Бродівському народному домі, божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі. Про ці та інші новини далі у випуску. На стадіоні «Ювілейний» зустрілися юніори, які організували футбольні змагання. Більше інформації у сюжеті. Юніорська команда ФК «Богун Бобри» відкрила футбольний сезон 2025 участю у Кубку Карп'яка від Львівської асоціації футболу. Відтак у місті Броди відбулися захопливі юніорські футбольні змагання, які зібрали найкращі молодіжні команди району. Юні спортсмени продемонстрували високий рівень майстерності і жагу до перемоги та справжній командний дух. Розпочали боротьбу у турнірі на запасному полі стадіону «Ювілейний», де наші юні богунівці змагалися із ФК «Білка» з-під Берізцівської громади. Турнір проходив на міському стадіоні, де зібралися юні футболісти. Гра була насичена емоціями, красиві голи, гострі атаки та видовищні сейви воротарів тримали вболівальників у напрузі. Цього разу перемога усміхнулася бродівчанам, які завершили гру із рахунком 2-1. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Народному домі міста Броди організували благодійний концерт. Докладніше у сюжеті. Аби врятувати життя маленького жителя міста Броди, якому потрібен укол вартістю у 3 мільйони доларів, у Бродівському народному домі зібралися різноманітні творчі колективи. Гуртківці зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» та зразкової хореографічної студії народного танцю Бродівського центру дитячої та юнацької творчості взяли участь у концерті «Мистецтво в ритмі добра», де музика та танець об'єдналися заради спільної доброї мети. Концертна програма була насичена різноманітними хореографічними номерами. У залі в цей день чисельно зібралися батьки із дітками, аби підтримати не лише оплесками місцеву талановиту молодь. Вистукували у червоних туфельках по сцені дівчата в яскравих образах українського стилю. До цього благодійного концерту долучилося чимало енергійних молодих людей. Крім танців, діти виконували різні музичні композиції. Усіх їх об'єднала одна мета – зібрати кошти на лікування Богдана Ільківа.
Тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, загримить немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Спільними зусиллями змогли зібрати майже 60 тисяч гривень.
Over the valley voices are singing, bells are ringing, dance, everyone dance. Come to the valley, run through the clover harvest is over, dance, everyone dance. Dance where the corn is high, under a golden sky, dance where the wine was born, dance, everyone dance. Whirl and turn about, lift up your arms and shout, join hands, skip along, dance, everyone dance. Turn left, turn right, hold tight, lift your feet, the heart will follow, lift your voice, fill the hollow, spread your wings like the swallow, spread your wings like the swallow, fly away, greet the day, dance, dance, everybody dance.
Такі концерти сьогодні відіграють важливу роль, адже це прояв не лише таланту, а й доброти один до одного.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Про особливість богослужіння дивіться наступний сюжет. У святині, яку ще досі відновлюють після пожежі, тривають божественні літургії. Тут парафіяни моляться за мир та спокій у державі, за здоров'я своїх рідних і близьких. Кожна така духовна зустріч із Господом є важливою, особливо сьогодні в час війни.
Молиш, всемилостивий Господи, кріпи силою своєю українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора, благаємо, щоб вони були збережені і від ворожих нападів, і всякої смертоносної рани, та здобули перемогу в боротьбі за волю і гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Парафіяни чисельно збираються тут, аби не лише фінансово допомогти храму, а й помолитися за різні потреби. Традиційно від нашого телеканалу ми проводимо прямі ефіри, оскільки не у всіх є нагода відвідати богослужіння.
Слухай Богу, з Пресвятою, Пречистою, Преблагословенною, славною Владичицею нашою Богородицею і Приснодівою Марією.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Зміни в Бродівській громаді задля безпеки громадян. У Шниреві відкрили поліцейську станцію. У новий офіс поліцейського офіцера громади завітали начальник Золочівського РВП ГУНП у Львівській області підполковник поліції Василь Шимон, заступник начальника Золочівського РВП ГУНП у Львівській області майор поліції Віталій Хорхота, начальник ВП номер 1 Золочівського РВП ГУНП у Львівській області підполковник поліції Павло Лихач, заступник начальника ВП номер 1 Золочівського РВП ГУНП у Львівській області підполковник поліції Олег Кормелюк, Бродівський міський голова Анатолій Белей та перший заступник міського голови Ірина Олеха. Вони привітали поліцейського офіцера громади СП Золочівського РВП ГУНП у Львівській області капітана поліції Сергія Гнівошевського з успішним втіленням проєкту створення поліцейської станції для потреб мешканців віддалених старостинських округів. Поліцейський офіцер громади працює над місцевою проблематикою та обслуговує три старостинські округи – Комарівський, Лишнівський та Шнирівський. Втілити проєкт вдалося завдяки співпраці Бродівського міського голови, депутатського корпусу Бродівської міської ради та представників Національної поліції. За кошти бюджету Бродівської громади облаштовано приміщення поліцейської станції, забезпечено службовий транспорт та паливно-мастильні матеріали для виконання обов'язків поліцейського офіцера. За вагомий внесок у розбудові безпекового середовища на території району начальник Золочівського РВП ГУНП у Львівській області Василь Шимон вручив Анатолію Белею подяку. Міський голова зазначив, що безпека громадян у пріоритеті, тож у віддалених старостинських округах працюємо над тим, щоб мешканці мали швидкий доступ до допомоги. Бажаємо поліцейському офіцеру громади Сергію Гнівошевському плідної праці задля безпеки у Бродівській громаді. Демидівська територіальна громада долучилась до проєкту «Центри життєстійкості». Так, 18 лютого відбулася робоча зустріч голови громади Сергія Радченка та голови громадської організації «Центр інтеграції» Олени Хомич, під час якої було підписано меморандум про співпрацю. У центрі життєстійкості працюватимуть соціальні менеджери та психолог, які допомагатимуть жителям громади вчитися дбати про себе, свій емоційний стан, своє ментальне здоров'я, зміцнювати родинні стосунки, адаптуватися до різноманітних викликів та змін, вміти переживати труднощі та кризи. Проєкт реалізує Міністерство соціальної політики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» Першої леді Олени Зеленської, який у Демидівській громаді втілює громадська організація «Центр інтеграції».
Усі послуги для відвідувачів Центру життєстійкості безкоштовні. Роботу фахівців фінансує Міністерство соціальної політики. Найвищу нагороду гран-прі фестивалю конкурсу стрілецької пісні «Красне поле» отримав муніципальний хор «Боян». Хоровий колектив Бродівської громади здобув гран-прі серед 67 колективів із 15 областей. 14-й відкритий фестиваль-конкурс стрілецької пісні «Красне поле» проходив у місті Хуст Закарпатської області. Подію приурочили 86-й річниці проголошення незалежності Карпатської України, першим президентом якої став Августин Волошин. Диплом другого ступеня серед солістів-вокалістів здобув Назар Любунь зі зразкової студії вокального мистецтва «Гал-Арт» Бродівського центру дитячої та юнацької творчості. Дякуємо митцям Бродівської громади за гідне представлення Бродівщини, натхненну працю та популяризацію української пісні. До слова, для муніципального хору «Боян» у Бродах це друга нагорода гран-прі конкурсу всеукраїнського рівня. Цього року вдалося повторити успіх 2019 року, коли на фестивалі в Чорноморську творчий колектив на чолі з Ярославом Линєвим отримав перше гран-прі. У Бродах запрацювала школа бойового гопака «Шаблезуб». Навчає дітей віком від 5 до 17 років. Тренером є Марія Андріївна Бойчук, чемпіонка України та багаторазова призерка змагань з бойового гопака. Як розповідає тренер, бойовий гопак – це комплексне виховання особистості, що базується на дружбі, патріотизмі і здобутті перемог у всіх аспектах життя. У школі бойового гопака вивчають техніки самозахисту, виховують моральні цінності та дисципліну. Фізична підготовка включає елементи кросфіт і відпрацювання удару. Учасників запрошують на змагання різних рівнів. І ще один приємний момент – поїздки за кордон для обміну досвідом, екскурсії та літнє таборування. Тренування школи бойового гопака «Шаблезуб» проходять у спортивному залі Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 4. За більш детальною інформацією та попереднім записом на безкоштовне пробне тренування можете звертатись за номером телефону 097 309 1902 Марія Андріївна. У Демидівській громаді молитовно згадали загиблих захисників та освятили пам'ятні банери. У День пам'яті Героїв Небесної Сотні у Демидівській громаді вшанували захисників, які віддали своє життя в ім'я кращої долі українського народу. На превеликий жаль, Небесна Сотня – це лише початок важких втрат героїв-патріотів, які й сьогодні гинуть під час повномасштабного вторгнення ворога, під час захисту рідної країни. До пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України прийшли родини загиблих захисників, їхні друзі, знайомі, представники влади, духовенства та небайдужі жителі громади. Усі присутні не могли стримати сліз, адже рана від втрати свіжа і дуже болюча. Кожен усвідомлює ціну незалежності, яку знову і знову доводиться відстоювати. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх тих, хто віддав своє життя заради України, заради миру на нашій землі.
Зі словами підтримки та подяки до присутніх звернувся селищний голова Сергій Радченко. Священнослужителі Демидівського благочиння Православної церкви України відслужили заупокійну панахиду та окропили пам'ятні банери освяченою водою. Молилися за тих, хто стояв на Майдані, тих, хто віддав своє життя на сході та півдні країни, тих, чий героїчний шлях привів їх до високого покликання бути героями України. Їхні вчинки – це символ мужності та відданості, який ніколи не згасне у наших серцях. Сьогодні ми спільно молимося за мир у нашій країні та згуртованість українського народу. Нехай на нашу землю прийде мир і спокій.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за селом. Там батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і ангелом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я летить пташина, то Наші янголи сини. Мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо, як колись.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо.
На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Батькова нагорода «Золоті крила десантно-штурмових військ» в руках сина. Десантник з Дідківців Бродівської громади, кавалер ордена «За мужність» Іван Саваринський отримав ще одну відзнаку. Стрільця 13-го окремого десантно-штурмового батальйону імені Героя України полковника Тараса Сенюка посмертно нагороджено почесною відзнакою бригади. Нагрудний знак «Золоті крила десантно-штурмових військ» 16 березня вручили рідним воїна Івана. Нагороду синові, двом донькам та матері героя передав капелан отець Олег Заболотний разом із побратимом полеглого бійцем Володимиром. Церемонія вручення почесної нагороди відбулася у храмі святого архістратига Михаїла в селі Дідківці. Капелан бригади отець Олег побажав усім, щоби були тут в тилу такі дружні, як воїни на передовій, де вони як одна родина. Зі словами подяки та підтримки звернувся до родини захисника бродівський міський голова Анатолій Белей. Воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Курському напрямку 22 серпня 2024 року. Іван Саваринський був єдиним сином, батьком трьох дітей. Вічна шана! Слава Україні! Слава її героям!